Для додавання виразів, що містять корені, іноді можна використати розподільний закон для винесення спільного множника за дужки. Якщо додають два вирази, які містять спільний множник, його можна винести за дужки, а в дужках залишаться вирази А і Б. Ось ви бачите, після винесення множника С за дужки. Розглянемо приклади. Нехай нам треба додати вирази сім коренів з трьох додати чотири коренів з трьох. Як бачимо, у нас є спільний множник корінь з трьох. Отже, ми винесемо його за дужки. В дужках одержимо суму сім додати чотири. Отже, корінь з трьох помножене на одинадцять або одинадцять коренів з трьох. Наступний приклад. Спростити такий вираз. Корінь із ста а додати корінь із шістдесяти чотирьох а дорівнює. Як бачите, цей вираз не зовсім схожий на попередній. Але ми можемо виконати деякі перетворення. Як бачимо, під першим коренем добуток сто помножити на а. Застосувавши формулу корінь з добутку дорівнює добутку коренів, можна записати корінь із ста помножити на корінь з а, додати ті самі перетворення до другого виразу дають нам корінь із шістдесяти чотирьох помножений на корінь з а.
Ми можемо легко обрахувати корінь із ста і корінь із шістдесяти чотирьох. Тоді ми маємо десять коренів з А додати вісім коренів з А. Застосовуємо розподільний закон для винесення множника корінь з А за дужки. десять додати вісім залишається в дужках, помножити на корінь з А. Отже, відповідь вісімнадцять коренів з А. Приклад три. Корінь із дванадцяти а додати корінь із сорока восьми а додати корінь із двадцяти семи а дорівнює. Спростимо цей вираз, розклавши множники під коренем на множники так, щоб можна було добути із деяких коренів. Ну, наприклад, корінь із дванадцяти а перепишемо так. Арифметичний квадратний корінь із чотири помножити на три помножити на а. Додати другий корінь із виразу шістнадцять помножити на три помножити на а. І третій корінь із дев'яти помножене на три помножене на а. Винесемо множник чотири з-під знака кореня. Корінь квадратний з чотирьох – два. два помножити на корінь з трьох а. Додати. З-під другого кореня ми маємо корінь квадратний з шістнадцяти, виходить множник чотири. Отже, чотири коренів з трьох а. І додати корінь з дев'яти добуваємо три, три корені з трьох а. Застосовуємо розподільний закон, при якому за дужки винесемо корінь з трьох а. В дужках ми одержимо два, додати чотири, додати три, помножити на корінь з трьох а. Отже, відповідь дев'ять коренів з трьох а.